Чернігівка Ганна показує місце укусу кліща на нозі. Зараз він виглядає так, а 2 місяці тому жінка думала, що це звичайний укус мошки, який вона добряче розчухала. Ганна відпочивала на пляжі, коли відчула свербіж на нозі.
Після пляжу в мене було там на тому місці декілька укусів саме. Але після того, як вони пройшли, через декілька днів з'явилася якась пляма, яка почала дуже сильно свербіти. Я не вирішила, що мене щось вкусило. Я ходила до дерматолога, і мені спершу назначали діагноз, що це дерматит, це якесь кожне захворювання типу зволожити шкіру, призначали крема на зволоження, але воно дуже сильно свербіло, і кожного разу, коли розчісувалось, то збільшувалося в розмірах. Після санаторію, після термальних вод, коли воно зовсім не зникло, а посилилося, то я пішла ще раз до цього доктора і запитала, чи дійсно це те, що ви мені поставили по діагнозу. І вона каже: окей, але давайте виключимо якийсь грибок, це не схоже на грибок, підіть, здайте аналізи на грибок. Ну, я пішла здати аналізи на грибок, але до іншого лікаря, і вона просто, дивлячись на мою ногу, сказала одразу: ідіть, здавайте інфекцію на бореліоз.
Діагноз підтвердився, однак жінка не пам'ятає, чи кусав її кліщ, адже його на своєму тілі не бачила, лише велику кількість мошок навколо, тому одразу й подумала, що нічого серйозного не сталося. Фахівець пояснює, чому так могло трапитися.
Основним джерелом і резервуаром бореліозу в природі є іксодові кліщі, і саме вони становлять небезпеку для людини. Чому вони становлять небезпеку? Тому що, по-перше, це природний резервуар цього збудника хвороби. По-друге, в них в слині міститься анестетик, і людина не відчуває укусу, саме моменту укусу і проникнення кліща в підшкірні покриви. Щодо інших збудників, ну, доведеної бази наукової немає, що саме мошка чи гедзь, чи певна інша кровосисна комаха стала переносником і внаслідок її укусу відбулося зараження лайм-бореліозом, але і виключати цього також неможливо.
Представник обласного центру контролю та профілактики хвороб пояснює, найбільше випадків бореліозу цього року фіксують у Київській, Сумській та Полтавській областях. У Чернігівській області ситуація виглядає так.
За 7 місяців 2025 року маємо звернення і встановлення діагнозів 154 особи. В порівнянні з минулим роком за 7 місяців було зареєстровано 89 випадків.
Бачимо, що спостерігається ріст майже в 2 рази.
Специфічної профілактики, тобто вакцини від бореліозу в Україні немає, тому епідеміологи радять максимально захищати себе. Закритий одяг, репеленти й обов'язкові огляди після перебування на природі допоможуть мінімізувати вірогідність укусу іксодовим кліщем. Але якщо це вже сталося, обов'язково зверніться до лікарні.
Якщо помітили кліща, не потрібно ні в якому разі займатися його самовидаленням, тому що, можливо, може залишитись там частинка, потрібно звернутися в будь-який травмопункт і там його безболісно видалять. Це займає буквально 15-20 секунд. Я звертався з дитиною, особисто знаю.
Якщо кліщ не відпав самостійно, його довелося знімати у лікарів, його можна віднести до лабораторії обласного центру контролю та профілактики хвороб. Там фахівці проведуть дослідження і визначать, чи був він переносником інфекції. У будь-якому разі після укусу варто звернутися до сімейного лікаря, який призначить необхідні аналізи. Якщо кліщ був заражений бореліозом, на місці укусу може з'явитися мігруюча еритема, почервоніння з чіткими межами, схоже на мішень. Вона проявляється протягом 1-30 днів, найчастіше приблизно за тиждень після укусу. Проте лікарі-інфекціоністи застерігають, така візуальна ознака буває не у всіх випадках. У Ганни почервоніння з'явилося вже на другий, третій день.
Не завжди еритема з'являється. Це в середньому 30-50% людей вона з'являється. Якщо вона є, ну, як я говорю, це слава Богу, що вона є, бо ми побачили і зразу ми почали лікування. Але ж таке буває часто, що еритеми немає. І людина тоді просто починає ходити, вона не знає, що вона хвора. Спочатку з'являються різноманітні прояви, таке як слабкість, така головна біль, порушення з боку центральної нервової системи, там порушення з боку серцевої, аритмії. І така хвора ходить по всіх спеціалістах і не знає, що з нею робити. Хвороба насправді дуже інтересна, тому що вона нова. Наприклад, в Америці вона посідає друге місце після ВІЛ-інфекції. Тобто ця хвороба нова, але дуже-дуже викликає у нас зараз інтерес. А чому інтерес? Тому що зараз її сезонність. Сезонність даної хвороби, починаючи з ранньої весни, це травень, і закінчуючи також жовтнем. Інкубаційний період триває недовго, в середньому це від 3 до 30 днів. Так? І, звичайно, що люди, які вкусив яких кліщ, відмітили собі кліща, чи вже, наприклад, побачили еритему на собі, це певний характер прояву першій стадії, повинні звернутися за медичною допомогою до лікарів. Але ж є свій нюанс, навіть якщо людина побачила на собі кліщ у перший день, чи, наприклад, це вже пізній хронічний перебіг, ми все одно повинні застосовувати курс антибіотикотерапії. У перший день антибіотикопрофілактика, або вже коли вже людині виявлена пізня стадія, ми таких хворих також лікуємо антибіотиками. На даний момент у стаціонарі ми, починаючи з 25-го року, з нового року, ми пролікували і проконсультували 21 випадок. Звичайно, що велика кількість таких хворих припадає на амбулаторний рівень, але, звичайно, що в стаціонар до нас доходять такі вже люди вже у пізній дисемінації там, чи у пізній стадії, коли вже певні автоімунні порушення.
Ганна зрозуміла, що потрібно шукати іншу причину проблеми, коли не змогла втримати телефон у руках через сильний тремор. До цього додався ще й біль у колінах. Тоді жінка вирішила звернутися не до дерматолога, а до інших спеціалістів, які й запідозрили серйозніше захворювання.
Підвищення температури не було, але дуже сильно воно вдарило по центральній нервовій системі. Ну, по-перше, це погіршення координації рухів. По-друге, це тремор рук збільшився, взагалі з'явився, і дуже сильно болить голова.
Зараз Ганна проходить курс лікування антибіотиками. Лікарі застерігають, у теплі періоди року слід бути особливо обачними щодо кліщів. Вакцини, яка б могла запобігти хворобі Лайма, не існує. А у випадках, коли на тілі не з'являється характерна мішень, мігруюча еритема, визначити зараження буває надскладно.